Всім привіт, дівчатка! Рада бачити вас на своєму каналі. Я хотіла знімати для вас а, відео про літній гардероб, новиночки в літньому гардеробі і так далі. Якісь примірочки для вас познімати, але у нас так зіпсувалася погода, що якось взагалі не до літнього одягу, примірок. Ми були нещодавно в Лавіні, побували в декількох чудових магазинах. Я дещо собі придбала, хотіла вам показати це в найближчому відео, але вирішила, що його я відкладу на більш <laughs> теплішу пору, коли у нас трошечки потеплішає. А ми з вами займемося розпаковкою, моєю улюбленою розпаковкою, і цього разу буде це магазин RESERVED. Так, тут теж будуть літні товари, дещо дитячі, але, в принципі, це буде дещо цікавіше, як мені <laughs> здається, в такий прохолодненький вечірочок подивитися щось таке цікавеньке, типу розпаковки. Давайте почнемо. Якісь коробочки новенькі у RESERVED, тому що в такій коробці мені речі приходять вперше. Давайте будемо все по порядочку дивитися. А навіть у них якась така чорна уже а, папір, для того, щоб нічого там не бултихалося по а, посилці. Перше – це чоловічі шкарпетки, отакі от різнокольорові. А, в принципі, не дуже цікаве, давайте переходити далі. Так, тут я замовила дещо собі, а взагалі-то це була посилка для малого. Я замовила собі, так, буду вам показувати ось таку от футболочку. Зніму, мабуть, все-таки, <laughs> як воно виглядає на тілі, якщо не полінюсь. Просто звичайна базова чорна футболка. Тут у нас такий от напис Hello, і я беру собі ікс ес або тридцять чотири у RESERVED. На мене сідає він добре. Тут трикотажик такий супер м'ягенький, і це у нас Eco Aware, це їхня колекція, якась там з екоматеріалів. В принципі, вони носяться достатньо непогано, але з часом і з кількістю пранів вони втрачають все ж таки свій вигляд, але я зазвичай ці футболочки беру зі знижками, тому, в принципі, ну, якби, <laughs> маємо, що маємо. Не буду говорити, що супер крута якість. У RESERVED є дещо дорожча колекція, і там уже речі більш такої крутої якості, але я собі взяла такі базові футболочки, а щось більш дороге я вам покажу у відео про якраз таки базовий літній гардероб, який я собі зробила на це літо, і там уже я собі купила такі а, якісніші, цупкіші футболочки, як мені здається. А це ось така от базова чорна а, футболка із якимсь там написом.
Наступна це також така маєчка-футболочка. Насправді вона якось так незрозуміла, да? Ну, але я думаю, що а, суть можна зрозуміти. Ну, от така от кофтинка без рукавів в рубчик. Тканинка така м'ягенька, але у мене насправді враження, ніби вона до мене була ношена. Якщо чесно, просто якось так тканина невдало. Хоча не знаю, треба так якось розгладити її, подивитися. У мене та, а, у мене розмір S, тому що ікс ес не було, але як я, в принципі, підозрювала, дійсно, от навіть на спині, я не знаю, чи це буде просто помітно на камері, але складається таке враження, ніби вона вже трохи покошлатилася. В такому кольорі моко, ну, теж вона, в принципі, була недорогою, але, ну, так, якось так собі насправді. І третя, ну, така рубашечка, блузочка, яку я собі замовила в ікс ес розмірі, це ось така от рубашка білого кольору. І вона з такої достатньо зараз популярної тканини. Щось мені так здається, що вона буде дуже велика, хоча у мене розмір ікс ес. Дуже велика саме в грудях, через те, що у мене, ну, тут прям вісімдесят, щоб ви розуміли, в об'ємі, тому не знаю, треба міряти. Але тканина сама по собі і взагалі ось цей ось такий тип вишивки мені дуже подобається на літочко, виглядає супер круто, і вона трошечки така, знаєте, не подовжена і не укорочена, ну, мені здається, трошки укорочена все ж таки. А, да. Я планувала її з якимись спідничками носити, та й, в принципі, під джинси теж норм, а, розгладити б її і е, все-таки приміряти, подивитися, як буде виглядати на мені. Але мені здається, в грудях мені буде дещо велике. Ну, нічого. І таке буває. А, і ще, ще одна <laughs> проста також, звичайно, така футболочка, а футболка-резинка, хоча, знову ж таки, S, ікс ес не було. А, я думала, вона буде більш по фігурі, такий зелений приємний колір, в е, невеликий відтінок полоски такої, але мені здається, що вона, по-перше, повністю якась ніби синтетична. Ой, не впевнена, слухайте. Якийсь невдалий чи що у мене вийшов. Онлайн-шопінг. Ну, нічого, таке іноді також буває. Не хочу, коротше, вишукувати зараз. Така просто на дотик вона ніби якась максимально синтетична. А есочку взяла, хоча була ікс ес, але мені здавалося, що якраз таки ця тканина, вона дуже так приталена, а, тому взяла собі більшу, хоча от зараз, міряючи, ну, дивлячись на еску, я не можу сказати, що вона Маленька. Ну, така, як я очікувала. Добре, будемо міряти. А, так, переходимо до дитячих речей. В RESERVED дитячі речі насправді дуже хорошої якості, в особливості одяг, саме одяг, одяг і аксесуари. У мене у малого носяться речі такі, що ми потім передаємо їх моєму племіннику молодшому, і він носить ті речі, які носить мій син, причому вони залишаються в хорошому стані. Але бувають винятки. Є деякі речі, от потрапляєте на щось, що прям дуже втрачає свою вид, свій вигляд втрачає. Я замовила малому бейсболку, ось таку от Майнкрафт. Він обожнює цю гру, і тут мені подобається в RESERVED дуже широка ось така от картуз ось цей. А, і у мене розмір на п'ять дев'ять років, хоча будемо міряти, тому що моєму малому всього лише п'ять. Але якби я взяла меншу, яка там три п'ять, була б вона сто відсотків маленька, тому що об'єм голови у мого сина достатньо таки а, великий. Отака от кепочка. Якість теж прекрасна, вона дуже така а, структурована тканина і все прикольно тримається, пообрізаємо, поміряємо, можливо, також вам вставочку якусь зроблю. І все ж останнє, що було в цьому замовленні, так, замовлення було <laughs> невелике, я вирішила просто з вами поділитися ним. Це ось такі от босоніжки. З приводу взуття тут дуже спірний, е, спірне питання через те, що іноді потрапляється те, що варте прям вашої уваги, іноді буває такий трешак, що м, краще б не замовляла. Надіюся, це буде не з цими. Достатньо такі м'ягенька а, устілка, підкладка. Я надіюсь, що тут не буде нічого тиснути, там, де оці всі резинки. Тут у нас, а, так, як я вам показую, сама дивлюсь. Так от вони виглядають. В принципі, ну, так, як я і очікувала. А, і тут у нас задник на липучках, і тут розтягається отак от на а, такі от зажими. Так, в принципі, можна також послабити. Тут є, а, знову ж таки, липучки. Да, можна буде послабляти. В принципі, прикольні на літо. Побачимо, скільки вони відслужать. Це все ж таки дитяче взуття, і самі розумієте, що дитина, ну, в нас малого взагалі взуття отак, все. Тому я і не купую йому щось надто дороге, через те, що все, все у нас однаково псується. І на цьому наша розпаковка завершується, тому що я вам показала всі речі в примірочку я для вас зніму і покажу, як речі виглядають на мені. А, тому дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як на вашу думку, сидять речі на мені і чи подобається вам формат розпаковок. Я особисто розпаковки дуже люблю. На жаль, блогери зараз мало знімають розпаковки, а я прям їх обожнюю, що знімати, що дивитись. А, да. Тому дякую вам за перегляд, дякую за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте, будь ласка, проявляйте активність, це дуже допомагає для розвитку україномовного Ютубу. Дякую ще раз і до нових зустрічей. Бувайте!